НАТО проводить одні з наймасштабніших тренувань у своїй історії під кодовою назвою «Блискавичний удар». Військові з 28 країн відпрацьовують роботу артилерії. Тренування відбуваються на території п'яти держав, серед яких Фінляндія, де полігон найбільший. Кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович побувала на навчаннях і розкаже більше.
100 кілометрів до Росії, 40 до села Санта-Клауса. Тут, власне, відбувається зараз навчання військ НАТО. І розсереджені вони на територію площею, як, власне, 4 столиці Фінляндії, 4 Хельсінки. Це один із уроків, винесений з війни в Україні, що не можна ставити техніку і війська близько один до одного в одному місці. А тренуються тут 3600 солдатів із 24 країн. Хоча видно лише одиниці. Покинути локацію ще до того, як снаряд долетить до цілі. Не їздити колонами техніки. Зважати на дрони. Усе це уроки сучасної війни.
Один із важливих уроків, які ми винесли з нинішнього конфлікту в Україні, полягає в тому, наскільки прозорим є поле бою та наскільки важко захистити чи заховати своє озброєння.
Нещодавно після навчань українських військових у НАТО повністю змінили інструкції, як мають виглядати окопи, розказав нам один із натівців, не уповноважений спілкуватися зі ЗМІ. Та в цих масштабних тренуваннях українці не задіяні. А військові НАТО всіляко намагаються підкреслити, жодних сигналів Росії, до якої на деяких ділянках тренувань усього 40 кілометрів, не посилають.
It's not a long railway, but that's not part of the exercise construct.
Так, вона вже й не так далеко, але це не є частиною наших навчань. Ми тут, тому що Фінляндія – член НАТО.
We're here because Finland is part of the NATO.
Фінляндія, хоч і приєдналась до НАТО торік, свою військову міць, попри позаблоковий статус, завжди тримала. Це одна з дуже небагатьох країн НАТО, яка ніколи не скасовувала обов'язковий призов до армії, розділяючи з Росією кордону понад 1000 кілометрів.
If you have a strong military, no need for a war.
Якщо у вас сильна армія, то війна не потрібна. Хто до нас вторгнеться, якщо у нас буде сильна армія?
Who's gonna invade us if you have a strong military?
Для більшості фінських призовників, з якими ми тут спілкувались, загроза нападу Росії видається дуже віддаленою. Служба в армії і ці тренування для них насамперед пригода.
Новий досвід. Тут можна робити речі, які в будь-якому іншому місці недоступні. Дійсно, незабутній досвід. У мене будуть хороші спогади.
You get to be with your friends all the time, basically.
Ти постійно проводиш час з друзями, маєш доступ до справді крутих речей.
Get to do cool stuff.
Хто не любить зброю, кому не подобається тренування, керувати великими автомобілями.
Who doesn't like guns? Who doesn't like doing the training? Get to drive big cars.
Водночас ті, хто в армії довше, сприймають події в світі серйозніше. Як вас звати?
Я не можу вам сказати.
Але ви фінський солдат?
Так, я фінський солдат.
І ви приховуєте ім'я? Чому? Боїтесь, що якось, можливо, доведеться воювати з Росією і вас можуть взяти в полон?
Сподіваюсь, що ні, але це можливо. Тому нам потрібно бути дуже підготовленими та обережними.
За легендою цих навчань, на країну НАТО нападає інша велика держава-сусід. І поки 5 тисяч військових відпрацьовують техніки захисту одночасно у п'яти країнах, де зараз відбуваються навчання, у Швеції та Фінляндії серед населення розповсюджують інструкції, як діяти у випадку війни. Олена Абрамович, Марк Гайдук, Радіо Свобода, Лапландія.